Двох понятих.
Не зобов'язуюся цього робити.
Міряємо спочатку на вашому алкотестері, який повинен бути в патрульній машині.
Е, Алкотестер не визначає прийом лікарських препаратів.
Визначає первинний діагноз.
Не визначає, він визначає тільки алкоголь. А наркотичні лікарські препарати він не визначає.
Точно. М. Так що я повинен їхати кудись?
Да, в мене є підозра, що ви вживали, маю вам право заборонити вам подальший рух.
Не, не, не хочу. Точно.
Ви їдете в лікарню чи відмовляєтесь?
Я не відмовляюсь, ну давайте по місту складемо первинний діагноз.
Я питаю, ви поїдете? Які первинні? Я не можу встановити, я не лікар, ви розумієте чи ні?
По вашому алкотестері, яким повинен бути укомплектований ваш автомобіль.
Алкотестер, то він ви... Я ж вам кажу, алкотестер, він вимірює алкоголь. Ви розумієте, що таке алкоголь і лікарський препарат чи наркотичні речовини? Він не визначає наркотичні речовини, він не визначає лікарські препарати. Він визначає алкоголь, промілі алкоголю в організмі людини.
Так, давайте дежурного, номер дежурної частини, бо це надоїло вже мені.
Ви дзвонили на телефон довіри.
Телефон довіри мені нічого не сказав. У мене кончились гроші на рахунку і толком нічого мені не сказали.
Як нічого? Ну, а чергова частина до вашого має перезвонити чи що?
Номер чергової частини, дайте, будь ласка.
нуль сто два.
Дай мені свій телефон.
Про путевочку, всі діла спитайся.
Як ним пользуватися?
А ну, у тебе є ручка?
нуль сто два?
сто два. Ну ви що, не знаєте номер міліції ще?
Ні, ну це ж не... Так, номер мій.
Ну а що ж вам?
Номер дежурної частини. Мені хочу поспілкуватися з вашим дежурним по часті.
Якої? Ну дежурна частина сто два, що ж я можу сказати?
Ні.
Ви дзвонили на чергову У В Д, ви ж тільки що з ним говорили. То який ще вам номер не можу дати?
Чергової частини.
То ви ж дзвонили тільки що на чергову частину, ну то телефон довіри це є?
А можна, будь ласка, ваші документи?
Будь ласка.
Для початку можете показати сертифікат
Я ж вам пояснив,
А
на апарат?
що
де ваша кобура, де ваш пістолет?
я забороняю тут.
Ви взагалі по наряді працюєте сьогодні чи ні?
Будь ласка.
Посвідчення, ну, протокол, який має
Так, Кусяк Валерій Миколайович.
Так точно.
право тут оставити машину.
Дійсно до дві тисячі чотирнадцятого.
Путевочку.
Да, дійсно.
Добре.
Так.
Бачили що.
Де ваша службова зброя, де ваша кобура?
Що що?
Алла, дай мені ручку.
Та немає листочка.
У мене кобура є пістолет.
Ви взагалі при, при службі знаходитесь чи ні? При виконанні?
Ну, навірно, при виконанні.
Так де ваша зброя? Я не розумію.
Це ви маєте мене перевіряти ще?
Може ви. Може ви самозванець?
Це ви маєте мене перевіряти ще? Я вам посвідчення показав?
Ні, пови...
Що вам ще потрібно?
І листочок.
Та немає листочка.
Сертифікат на ваш прибор.
А ви, ви повинні стояти тут зараз на посту?
Відмовляюся.
У вас є протокол?
Путевку.
Чому ви стоїте на перехресті, по-перше? Без проблискових маячків.
Тому що я не заважаю іншим учасникам дорожнього руху.
О! Ви не заважаєте, ви повинні збоку
Ви стоїте на виїзді.
На якому виїзді?
хоча б
Хто там
На виїзді з
стояти.
виїжджає? Хто там виїжджає?
прилегаючої території.
Дай листочок.
Та немає листочка.
Є тут знак тут перехрестя?
Будь ласка, номер дежурної частини.
Ви тільки що дзвонили.
Дежурної частини номер, будь ласка, дайте.
Я ж вам поясню, тільки що дзвонили. Ну як ви, як вам пояснити? Ви тільки що дзвонили на чергову частину ГАІ. Як же вам пояснити? Що ви не зрозуміли?
То не був чергової частини.
Що що?
То не був чергової частини.
А що таке було?
То Вінницький якийсь номер.
Як це якийсь Вінниця?
Дежурний Вінницької області був.
Це є Вінницька область, правильно, це є Вінницька область. Ви на даний час перебуваєте в Вінницькій області.
Ну, правильно.
Ну, ви дзвонили на обласного чергового е, ГАІ.
Ну.
Що вам ще зробити?
Ні, мені треба районний.
сто два районний, чергова частина.
Так, дзвонимо сто два.
Набери сто два, як ним пользуватися?
Щас, секундочку.
Я буду у вас довго стояти буду?
А ви нас довго будете тримати?
Я говорю, пред'явіть мені свої номер вузлика, вузли агрегата автомобіля.
Будь ласка, я вам дав можливість. Камера пише,
Ні, ви маєте мені
Доброго дня,
все
відкрити свій капот,
е, Оксана.
заснято. Я вам дав можливість подивитися.
представити його. Ви
Скажіть, будь ласка, а с- ви можете
Беріть,
зобов'язані мені відкрити.
мені підсказати е,
відкривайте, дивіться. Чого я маю
Я не буду
телефончик
право на кожному посту
відкривати.
держу, держу, е,
відкривати капот?
Я не буду, тому що
нас тут
Шукати на тому
ви водій.
зупинили, ми хочемо зв'язатися з дежурним
моторі номер, де він там знаходиться. Я не розумію.
Тому що ви водій, ви розумієте
а, в
Я не
чи ні?
Вінницькій, в Бершадському районі.
розумію, де там той номер. Дивіться, беріть, дивіться.
Ви водій просто.
ДАІ.
Я не знаю чому.
Я не знаю, де номер.
Я вам покажу, де номер, ви мені відкривайте, будь ласка.
Телефончик їхній. В, Вінниць, е,
Беріть,
Ви зобов'язані
в
відкривайте.
відкрити мені предоставити.
Бершадському районі.
Я вам дав можливість відкрити.
Щоб дізнатися, чи тут е, є цей пост, чи у них є путівка.
Я не буду, в мене є мій автомобіль, я буду там собі відкривати свій автомобіль. До вашого я не маю права торкатися.
Я вам даю можливість.
Я не хочу,
Я
Так, місто
я не маю.
дозволяю вам відкрити
Бершадь,
Та ви собі
і подивитися.
Бершадський район.
дозволяєте, ви дозволяєте мені шкаф, поміняти вам колеса, що я що буду це робити і що?
Колеса я сам зможу поміняти.
Ну, будь ласка, предоставте мені.
А де номер двигателя, я не знаю.
Ви відмовляєтесь?
Беріть, дивіться. Я не відмовляюсь.
Я питаю, ви відмовляєтесь?
Камера все пише, я не відмовляюсь.
Будь ласка, відкрийте мені ваш капот.
Часто подивляться телефон.
Алло. Алло.
Сейчас подивляться телефон.
А. Да. Так. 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 Два ноля. Добре. Спасибі. Ну, так зовсім другий номер надали. Що ж ви нам розказуєте? Набери оцей номер, самий верхній. Добрий день. Скажіть, будь ласка, тут на, біля селища Джулинка, це, я так розумію, Бершадський район чи Вінницька область. Стоїть патруль міліції, дев'ятка біла. Номера нуль два двадцять один. Значить, співробітники ГАІ стоять з порушенням правил дорожнього руху на перехресті. О, зупинили нас без підстави за перевищення швидкості. Пред'являють нам швидкість, яка була не наша. У нас є відеорегістратор, який знімав з фіксованою швидкістю, ми їхали нормально. Вони нам пред'являють, що ми порушили правила дорожнього руху, перевищили швидкість. Що нам робити? Наші дані. Іщенко. Іщенко. І.
Да. Олександр. дев'ятнадцять одинадцять вісімдесят вісім. п'ятнадцять нуль один. Валерій Русланович. Да. Вулиця Хутірська. ВАЗ двадцять один нуль вісім. Ну, хочу скласти протокол неправдивий, як за перевищення швидкості, яку ми не порушили. Хочу відкрити кап капот, я їм поки хочу, я їм пред'являю номер кузова. Вони вже до, до, дошпількуються до всього, що можна. Я хочу визвати дежурну частину, щоб він тебе приїхав і розібрав. А? Неправомірні дії здійснюються з боку працівників міліції. Стоять на перехресті з порушенням правил дорожнього руху. Зупинили нас на радар, якийсь фен чи що воно, чи калькулятор. Показують нам якусь швидкість, яка взагалі не наша, без ніякого відео, доказів, без нічого. Хочу скласти протокол. Ні, так для чого мені ця судова тяганина, якщо я не винуватий? А? Так. А можна взагалі дізнатися, вони на службі чи хто вони такі? Младший лейтенант і капітан. Так, вони знаходяться при виконанні? Зараз. У них наряд є, да? І де їхнє місце повинно бути? На перехресті? Чого в них немає ніяких фішок, нічого не обгорожено? Так а чому? Вони стоять, як знаєте, як в ловушці, як із-за кущів вискакують. Що це за діла, я не розумію. Біля самого знака Джуленка, перед самим в'їздом. Зі сторони... Зі сторони Бершаді. Якихось Бершаді на Київ. Рівна дорога на підйом. Знак Джуленка.
Можна, будь ласка, визвати патрульна Давайте. Ну.
Ух, чувствую, ця історія буде довго.
Тоже чувствую.
Зараз все припишуть, що захочуть.
Протокол затримання і будемо їхати.
Шановні, поки що ми їдемо в райвідділ до експерта, хай подивиться ваш автомобіль, мене підозра, що там перебитий номер кузова. І ви зараз їдете за нами. Розвертайся просто. Ви зрозуміли, я сказав?
Так які у вас підозри, я не пойму.
Ви зрозуміли, що я сказав?
Що ви нам. Да.
А невиконання вимог працівників міліції буде сто вісімдесят п'ята стаття непокора. Ви зрозуміли? Зараз слідуйте за нами.
Будь ласка, протокол затримання двох понятих і їдемо в райвідділ.
Я вас не затримую на даний час. Я на даний час вас не затримую. Коли ми приїдемо, там складу протокол на вас. По місцю.
Ні, щас складайте.
По місцю приїзду я складу на вас протокол.
Щас складайте протокол затримання.
Ви зрозуміли чи ні? Я вам пояснив?
Протокол затримання.
Прибор ваш не поверен, мы будем в суд подавать. Так что, конечно, не поверен.
Не повіримо, да?
Дайте свои контакты.
нуль шістдесят три телефон.
Мы будем в суд подавать потом.
А у вас яка швидкість була?
У нас и вообще ноль шестьдесят три
Шановні, їдемо, будь ласка, райвідділ Бершадський, ми
чотириста тридцять сім
четыреста тридцать
почекаємо Бершадь приїзді.
тридцять сім сімдесят три дванадцять.
семь семьдесят три двенадцать. Ага, как Сергей, да?
Сереж, тобі яку скорость сказали?
Сергій.
Угу.
Яку тобі скорость сказали? Не таку хоч саму, як він.
Там прибор не это, прибор не поверен, документы фальшивые.
Ну, конечно. Куда? Ну, так вони тікають, походу. Вони тікають. Працівники міліції тікають.
Куди ти біжиш за ним?
Валера, блядь, іди сюди, не сміши людей. Будь ласка, працівники міліції втекли.
Ну і що нам робити?
А що, бумага є?
Працівники міліції скрились, втекли.
Бумага є чи нема? Щось писав?
Нічого він нам не писав. Я вас знімати не буду, просто записую аудіо. Вони вам протокол оформили?
Да, я написав.
Ви не підписували нічого?
Ні, я підписав протокол, я написав, що свідки, зачерпнув, що свідків не було. Я написав, що я їхав сімдесят швидкістю сімдесят п'ять кілометрів в час, і що е, прибор мені не показали документи, що прибор повірений.
Угу. Угу. Ну да, правильно. І стояли ж вони з порушенням правил.
Ну это...
І вони втекли. Каже, поїхали за мною і втекли.
Ні, ну не знаю. Зараз ми їх ще
Так що нам робити, я не розумію.
А що вони вам сказали?
Поїхали за мною в райвідділ, будемо звіряти номер кузова.
Документи забрав?
А?
Документи?
Ні, я документи не дав. Я пред'явив, все як положено.
Не дав документи?
Не дав.
Ну, так ви можете нічого не
А, ти, а ви номер записали?
Да, ми зв'язі будуть. А ви самі київські, ні?
Да.
А ви можете номер е, ви показали?
ноль два два
Е, е, так, а ви їхній номер?
Та в мене на відео все є, я їх засняв.
А ну, е, номер машини і е, номер жетонів. А ну покажи, що вони толканули.
Ви в Києві в якому районі живете?
Ні.
Йолки, ви
Ну, друг, що я теж в Києві.
А?
бачите, е, треба було написати, що ви не згодні з цим.
А я написав прото- це е, протокол, а документи де написав, я написав, що не згоден.
Ви написали чи ні?
Ну, пояснення там, де, е, там же ж іде, е, як воно?
Ну, тут е, в установ, тут ви повинні були написати, вам ксерокопію дали постанови, е, що ви з цим не згодні.
А, це тут? Ага.
Та нічого вони про- протокол той викинуть, я чую. Якщо вони втекли, вони цей протокол викинуть.
А я- ні, ну я щас, я, ні, я хочу і позвонити, от я хочу оце вжарити.
Все, Валя, поїхали.
От я від цього балдію. Ви номер жетонів, ви пам'ятаєте?
Номер жетона я засняв.
Давай, номера жетонів. Я хочу от зараз позвонити і об'яснити, як так може бути. За перевищення швидкості, от я не можу успокоїтися. От я хочу удовольствие отримати від.
Тут треба відео зупиняти.